Із п'ятнадцятого січня у Прилуках поновлять відключення боржників від водовідведення. Про це повідомляють на комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання». На черзі неплатники, котрі мешкають у центральному мікрорайоні міста. Споживачам, що мають найбільші борги за тепло та воду, заблокують доступ до каналізації.
Тобто ми відключатимемо не будинки, а ми відключатимемо безпосередньо квартири, які нам на сьогоднішній день заборгували за послуги за наші надані.
Нагадаємо, в минулому році працівники комунального підприємства проводили відключення у мікрорайоні двісті сімдесят третього кварталу. Загальний борг складає майже шість з половиною мільйонів гривень. Попередньо жителів сповіщали про наміри відключення та пропонували погасити борг повністю або ж частково.
Перед тим, як ми проводимо відключення, ми за місяць попереджаємо в письмовій формі абонента про те, що е, у разі несплати заборгованості е, послуги з постачання централізованого водовідведення йому буде припинено.
Жителі центрального мікрорайону не сплатили більше ніж два мільйони шістсот тисяч гривень. Серед найбільших боржників – будинки по вулиці Київській. Першим в черзі на відключення є будинок номер сто вісімдесят шість. Каналізацію заблокують для квартири під номером п'ять, адже саме в цього споживача найбільша заборгованість, а це двісті вісім тисяч гривень. Перекриють водовідведення і у будинках по вулиці Садовій. Загалом за тепло і воду мешканці багатоповерхівки номер сімдесят три не сплатили п'ятсот двадцять шість тисяч гривень. Відключатимуть квартиру вісімдесят сім. Її власники заборгували найбільше – сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Незабаром працюватимуть і по вулиці Вокзальній. Будинок номер п'ять має триста сімдесят одну тисячу гривень боргу. Без водовідведення ж залишиться квартира шістдесят шість. двісті сім тисяч не сплатили її господарі. На Переяславській також чимало споживачів, котрі вчасно не сплачували квитанції. Так, будинок номер десять на сьогодні має борг майже двісті тисяч гривень. Блокувати каналізацію будуть у квартирі номер сорок два. Сума заборгованості цього абонента складає сто п'ятдесят три тисячі гривень. Наталія Когут вкотре наголошує, дані відключення не стосуються споживачів, котрі вчасно сплачують за надані послуги. А до п'ятнадцятого січня і всі боржники мають можливість уникнути блокування каналізації. Для цього необхідно сплатити борг або ж подати заяву на реструктуризацію.
Для цього треба звернутися для, до юридичного відділу підприємства з паспортом і кодом для оформлення відповідного договору, а також в добровольному порядку, в добровільному порядку розрахуватися із заборгованістю своєю.
У разі ігнорування повідомлень до боржників застосують вимушену міру – відключення від водовідведення.